Ну, а тепер про воду, тому що про воду мені довелося читати дуже багато, бо у нас все не слава Богу в цьому сенсі, і дуже багато блогерів говорять про те, що води треба пити дуже багато. Пишуть до трьох літрів, там роблять якісь розрахунки. Я вважаю, що це неправильно, і я поясню чому. Води треба пити стільки, скільки вам хочеться на голоді. Якщо ви відчуваєте, що ви п'єте занадто, не пийте. Якщо ви відчуваєте, що вам неприємно. Більше того, вода на голоді не п'ється. От я взяла там чай, да, наприклад, ось я собі приготувала, і я собі чашечку так можу прям і висірбать гарненько. А на голоді цього не хочеться. На голоді вам хочеться час від часу, ви постійно з собою носите, я носила з собою постійно пляшку, але час від часу до неї прикладатися. І я пила при своєму зрості метр сімдесят чотири, я пила е, півтори літри води максимум в день. Максимум. І мені більше не хотілося. Чому не потрібно більше пити води, як на мене? Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що на голоді ми самі з собою встановлюємо контакт, і це про довіру. Ти сам розумієш, скільки тобі хочеться. Якщо дійсно дуже там спекотно, тобі хочеться більше пити води, пийте. Але якщо ви не відчуваєте цієї потреби, заставляти себе не потрібно, тому що ви будете вимивати електроліти. Чим більше ви п'єте, тим більше ви пісяєте. Чим більше ви пісяєте, тим більше ви вимиваєте калій, магній і натрій. А оце вимивання, воно нам ні до чого, тому що ми п'ємо, щоб у нас була добова норма в організмі для серця, для крові, для судин, калію, магнію і натрію. Тож дуже багато пити не треба, треба пити, я вважаю, стільки, скільки хочеться води. А скільки хочеться особисто вам, це ви на власному досвіді собі встановите. Мені хотілося до півтори літри водички в день, і от це було якраз те, що потрібно.